Ви знаєте, як то добре є, коли людина вдячна Богові. Коли людина, проаналізувавши своє життя з того дня, коли ти родився на цей світ, коли ти перераховуєш і бачиш, скільки добра тобі в житті зробив Господь, скільки разів тебе Бог беріг, скільки разів Його милосердя було проявлене до твоєї душі. Біблія каже про Давида, чоловіка по серцю Господа, бо він співав. І я так замітив, що можна бути в церкві, співати в хорі і бути дуже сумною людиною. Просто ти вмієш співати, тебе попросили приймати участь у співі, но серце не співає. Я дуже часто бачив співаків, які співають на сцені з дуже невеселим обличчям, з дуже невеселим лицем. Вони співають, бо так треба, но стан серця не відповідає співу. Давид не був церковним співаком. Він не робив, бо так треба робити. Давид співав в полі. Це інший спів. В полі ти не будеш співати, якщо нема радості в серці. Між овечками, щоб співати, треба бути радісним, треба бути вдячним. Давид був вдячний. І ця вдячність виражалась в піснях. Не піснями здивував Давид Бога, а вдячністю.